До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтеся разом із журналістом Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Як повідомляє у мережі Фейсбук луцький міський голова Ігор Поліщук, сьогодні, 8 листопада, у ПАТ «Волиньобленерго» сформували графіки погодинного відключення електроенергії на Волині. Що стосується Луцької громади, світла не буде із 16:15 до 20 години у селищі міського типу Торчин, селах Княгининок, Сирники, Маташівка, Буяни, Охотин, Шепель, Уцичі, Боратин, Веселе, Верхи, Запуст, Новостав, Коршовець, Голишів і на хуторі Казьонщина. Можлива 40-хвилинна похибка у часі вимкнення та увімкнення електроенергії. Ну а завтра, 9 листопада, за інформацією ПАТ «Волиньобленерго», електропостачання вимкнуть у частині Луцька та окремих населених пунктах Луцького району. Із 9 години і до 14 електропостачання не буде у таких районах Луцька: на вулицях Конякіна, Єршова, Гордіюк, Кравчука, Теремнівській, Ківерцівській, Рівненській, а також у районі Вишкова та на проспектах Молоді, Відродження, Соборності, Грушевського і на прилеглих вулицях. Світла не буде і за такими адресами: Київський майдан 3 і 5, вулиця Бринського 2 і 4, вулиця Рівненська, окрім будинків із 1 по 25, вулиця Дубнівська, окрім будинків 6 і 12. Вимкнуть електропостачання і у селах Липини, Струмівка, Голишів і Новостав. Із 9 ранку і до 21 години вимкнення електроенергії відбуватиметься у селах Гаражджа, Сапогів, Бодячів, Лище, Романів, Новокотів, Ботин, Піддубці, Підгайці, Верхівка, Крупа, Воротнів, Борохів, Вишків, Жабка, Прилуцьке, Дачне, Діброва, Веснянка, Звірів, Олександрія, Муравище, Сокиричі, Заброди, Дідовичі, Конопелька, Звози, Сватовичі, Суськ, Славне, Завітне, Гайове та Озеро. Не буде електропостачання і у Ківерцях на вулицях Козацькій, Воровського, Чайкіної, Європейській, Медведєва, Луцькій, Мічуріна, Свободи та прилеглих. Похибка увімкнення електроенергії після заміни мереж може становити до 3 годин. Таке вимкнення потрібне для третього і завершального етапу робіт і заміни мереж для стабільної роботи під час зимового сезону.
За минулу добу на Волині сталися дві пожежі у житлових будинках. Волинські вогнеборці виїздили ліквідовувати загоряння у місті Ковель та у місті Володимир. На щастя, ніхто із мешканців не постраждав. У Ковелі вогонь знищив приміщення кухні у домогосподарстві, у Володимирі – підвал одноповерхового будинку. Обидві пожежі спричинені коротким замиканням електромережі. На Волині на будівництві травмувався чоловік. Трапилося це сьогодні у селі Зимне Володимирського району. Знімати чоловіка із другого поверху будівництва довелося рятувальникам. У Державній службі із надзвичайних ситуацій повідомляють, що за допомогою штурмової драбини та мотузки зняли чоловіка із житлового будинку і передали працівникам швидкої допомоги, які доправили його до медичного закладу. А сьогодні у місті Любомель вогнеборці за допомогою драбини рятували песика, який застряг між комином і покрівлею. Рятувальники викликали господарів будинку. Собака не постраждав. Прилісненській громаді передали майно вартістю понад 71 мільйон гривень. Прокурори Камінь-Каширської окружної прокуратури з'ясували, що у селі Городок є безхазяйне майно – гідротехнічна споруда, а саме акумулюючий басейн. У 2020 році сільська рада взяла його на облік, але у власність громади не передала. Майно руйнувалося. Прокурори втрутилися у ситуацію і домоглися у суді, аби басейн передали у власність громади. Салюти під час війни. Ковельські поліцейські встановили особу правопорушника, який запускав феєрверки в умовах воєнного стану. Інцидент трапився 5 листопада. Як повідомлялося, правопорушником був 35-річний місцевий мешканець. На волинянина склали адміністративний матеріал. За скоєне він буде відповідати перед судом. Мешканця Донеччини підозрюють у наркозлочинах. Чоловіка затримали у Луцьку 6 листопада у момент отримання ним у відділенні поштового оператора посилки із понад 345 грамами психотропної речовини PVP. Вирішують питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Йому загрожує від 9 до 12 років за ґратами із конфіскацією майна. У Луцьку у зв'язку із відключенням електроенергії зміни у графіках та маршрутах тролейбусів. Про це інформують у Луцькій міській раді. Зокрема, повідомляють, що завтра до 9 години ранку перевезення пасажирів здійснюватиме 31 тролейбус за звичними маршрутами. Однак після 9 години ранку відбудуться зміни у зв'язку із відключенням електроенергії.
Перевезення пасажирів із 9 і до 14 години буде здійснюватися 20 тролейбусами. У цей період за іншими маршрутами будуть рухатися тролейбуси номери 1, 2, 3, 5 і 12. Деталі, як саме, дивіться на сайті Луцької міської ради. Рух тролейбусів номери 4 і 4А відбуватиметься без змін, а тролейбуси номер 15 і 15А із 9 години і до 14 на маршрути не виходитимуть. Після 14 години перевезення на цих маршрутах відновлять. Після побиття оператора Аверсу на Луцькому авторинку слідчі відкрили кримінальне провадження. Розпочали розслідування за статтею перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Як скоро покарають винного і чи доведуть цю справу до суду? Сьогодні правоохоронці проводили слідчий експеримент.
Сьогоднішній ранок оператора телеканалу «Аверс» розпочинається зі слідчого експерименту на Луцькому авторинку, саме на тому місці, де й побили оператора.
Директор цей бухгалтер, що є для експерименту,
Він мені на даний час не треба, ми проводимо тільки з вами.
а той борець.
Теж він мені на даний час не треба, бо на даний час проводиться дія тільки з вами, як з потерпілим. Покажете, в яку сторону ви рухались, куди йшли, ззаді кого ви йшли.
О, біля воріт.
Ми можемо починати.
Подальшу зйомку слідчий нам забороняє.
Проводиться слідча дія, і це є таємницею досудового розслідування.
Що трапилося до відкриття кримінального провадження за перешкоджання журналістській діяльності, нагадаємо. Ми приїхали на Луцький авторинок 3 листопада. Продавці автівок розповіли, що тут відбувається рейдерство. 3 роки тому місця на авторинку орендували напряму у комунального підприємства «Автопарк-сервіс». Платили за оренду, отримували чеки. Тепер же на авторинку хазяйнує приватна фірма ТОВ «Автогруп Луцьк», кажуть, на умовах суборенди.
Журналіст став задавати незручні вопроси для директора, намагаючись взнати, хто власник, і поспілкуватися. Бо директор, це, наскільки ми зрозуміли зі слів людей, є підставна особа чисто для галочки.
Хто власник фірми?
Я вам цього не можу сказати.
Ну, ви директор, хто власник фірми?
Ну, я директор виконавчий.
Ну, а ви знаєте, хто власник фірми?
Знаю, я не скажу.
А хто, скажіть?
Нема, не скажу його.
Скільки ви платите парксервісу?
Це некоректне питання.
Це коректне питання, тому що парксервіс – це комунальне підприємство, і гроші, які ви сплачуєте, в комунальний бюджет ідуть.
Некоректне питання.
Скільки ви сплачуєте?
Є бухгалтерія, є
Ми вас питаємо, скільки ви сплачуєте у бюджет громади?
Це некоректне питання з вашої сторони.
Це коректне питання.
Ні.
Директор ТОВ «Автогруп Луцьк» дременув від журналістів в так звану клітку авторинку. Далі ось цей чоловік став виштовхувати оператора із громадського місця. Та так, що медики зафіксували забої грудної клітки і руки.
Намагався в мене різними способами, ударами, захватами вихватити камеру. Я цього не дав зробити, відскочив. Він зразу на камеру признався, що ви бачили в попередньому репортажі, що він признався, що б'є не камеру, а б'є мене. Ми пішли за цими людьми.
Мужчина, приватна
Ви що робите?
Ти що б'єш камеру, а?
власність.
Ви що?
Приватна власність.
Ти що, камеру б'єш?
Я б'ю вас.
Я б'ю вас!
Таким чином доказував, що він ніби затримував мене. Які підстави для затримання, я не знаю, тому що він же ж на камеру признався, що він тут не працює, офіційно не оформлений, що веде до штрафу 170 тисяч гривень. Ці ятки, що тут стоять, теж і ворота, от, вони аж ніяк не можуть бути тут встановлені, тому що це ворота посеред дороги в комунальної власності, яка земля для постройки гаражного кооперативу.
Хто цей чоловік і чому сходу взявся розпускати руки? Як сам розповів, здійснює тут контроль стояночки.
Ви працевлаштовані?
Я не знаю. Ні.
А на підставі чого ви тут робите тоді? Якщо ви не працевлаштовані?
Усний договір.
Який усний договір? А як вам зарплату платять?
Цивільний договір. А я б на добровільній основі, безкоштовно.
А, то вам грошей не платять.
Ні.
Прекрасно.
Я пенсіонер, наша мені зарплата.
Ага.
Глибоко до лампочки, чи я офіційно працевлаштований, чи ні. Якщо директора, там, власника чи хазяїна це влаштовує, мене теж це влаштовує.
Чоловік розповів, що місяць тому земельну ділянку, де роками був авторинок, хтось викупив. Що цікаво, досі у відкритих даних немає інформації, що земля приватна.
Оце, де ми зараз знаходимося, це земля комунальної власності, за нами земля, ну не знаю, як на сьогоднішній день, в кадастровій карті на сьогоднішній день вона значиться як земля невизначеної власності.
Хто під час війни міг би приватизувати понад 6 гектарів луцького авторинку, розповімо у наступних випусках. Олена Лищук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
На Волині воскрес третій покійник. Таке диво, схоже, вже стало буденністю для волинських суддів, які вже втретє розглядають позовні заяви від покійників і навіть деякі задовольняють. Усі ці померлі проходять по одній справі, чи точніше по одній і тій же афері, у якій замішані адвокати, судді, бізнесмени. А все тому, що хочуть вкрасти землю.
Просто неймовірні речі кояться у волинських судах. Туди час від часу приходять судитися за землю покійники і навіть виграють справи проти цілого геокадастру та громади. Роман Станіславович Махнюк – один зі 200 позивачів, які оскаржують акт передачі у комунальну власність Берестечківської громади 400 гектарів землі. Робиться це таким способом. Є 200 позивачів, які написали заяви на конкретні земельні ділянки якраз після того, як землю передали у власність Берестечківської територіальної громади. Як ми повідомляли, частина позивачів – це неблагополучні верстви населення, ті, які вживають наркотики та алкоголь. Добрий вечір. Вибачте, будь ласка, ми з телекомпанії «Avers».
Добре.
Дивіться, ми проводимо розслідування і зараз я вам скажу. І шукаємо такого Меняйло Дмитра Олеговича.
Це я.
Від вас поступила заява до суду на 2 гектара землі у Берестечківській ОТГ. Скажіть, ви якусь заяву писали?
Я ні.
З адвокатом Яною Кінах укладали якийсь договір?
Ну, так, ну, з нею так, якийсь там договір я закладав мені, ну, але я лічно з нею навіть не бачився.
А як ви укладали той договір?
Ну, я там зустрівся з людиною.
Ага. А що, пообіцяли, може, щось? Сказали, що земля буде?
Ні, дали мені, ну, якісь там 2000 гривень.
Так, вибачте. Ви в суді є позивач, ви заяву в суд.
Я знаю.
Ви заяву в суд писали, так?
Ну, це яка різниця? Це вже це моя лічна, ну, моє лічне. Я не хочу обсуждати з кимось про щось, ну і так далі.
Я зрозуміла, просто по цій справі йде кримінальне провадження. А хто вас представляє, ваші інтереси в суді?
А яка різниця? Це буде, скажімо так, скрита інформація.
Чого?
Ну, а на що воно вам треба?
Ну, ми бачили ваші заяви, якби, у суді.
І що?
То ви позиваєтесь чи ні?
Ну, я не хочу про це говорити. Я хочу це. Це моє лічне, понімаєте? Я не можу.
А що ви хочете? Ви землю хочете?
Все, що я хочу, все буде моє.
<laughs>
<laughs>
А скажіть, будь ласка, ну скільки землі ви хочете отримати в Берестечку?
То буде теж інформація скрита.
10 сотих, 50 сотих, гектар.
А скільки як дадуть, стільки буде.
А наскільки писали заяву?
Да не треба мене знімати.
Наскільки писали заяву?
Неважливо.
А ви з Яною Кінах знайомі?
З ким?
З Яною Кінах.
А це хто?
Ну, це адвокат, який представляє ваші інтереси в суді.
То от і буде представляти далі.
Частини людей ми взагалі за вказаними у заявах адресах не знайшли, а частина з них уже мертві й мертвісінькі, так як Роман Станіславович Махнюк. Я шукаю такого Махнюка Романа Станіславовича.
Слухайте, це їх син, видно, він вже вмер.
А коли помер?
Певно, рік тому.
Ага.
Вже немає його. Чесне слово вам кажу. Вже немає його просто так.
Чоловік помер 4 липня 2021 року, а воскрес 16 серпня цього ж року.
Я не
Після чудодійного воскресіння за посередництвом волинського адвоката Віктора Бондаренка він звертається до Горохівського суду з позовом до Берестечківської міської ради, державного реєстратора та атовця, якому на сесії виділили спірну ділянку. Зазначимо, що наразі провадження припинили. Ні-ні, не через смерть позивача, а через те, що відповідач, до якого направлений позов, зараз на фронті. Ось тільки прийде Роман Махнюк, схоже, продовжить судову тяганину. Така справа не поодинока. Буквально рік тому ми писали про Дмитра Дмитровича Андрієвського, який помер і пішов судитися. Його інтереси у суді представляла луцька адвокатка Яна Кінах. Та так успішно, що суддя Андрій Ксензюк задовольнив позовні вимоги. Таких клієнтів у Яни Кінах двоє. Ще один покійник Олександр Сасовський теж судився уже після того, як умер. Юридичній підкованості Яни Кінах можна лише позаздрити, бо ж домоглася від судді Андрія Ксензюха задоволення позову і другому покійнику.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в потойбічні сили?
Ні.
Дякую за відповідь. А скажіть, як ви могли ухвалити рішення покійнику? Покійнику. На вашому розгляді була справа Андрієвського Дмитра Дмитровича. Він рік як помер, ви ухвалили йому рішення. Він виграв суд по геокадастру.
У мене документів про те, що він покійник, в мене не було.
Ну, а зараз продовжуються вести справи по цій людині. Йому, відповідно, мали б направляти якісь документи по цій справі за його адресою.
Ми за місцем адресу відправляються всі документи. Якщо є дані у вас про те, що він померла особа, хай звернеться, хай подасть таку заяву він чи родичі, чи спадкоємці, ми проводимо справі
Бачите, він тільки до суду заяву подав, а зараз заяву подати, що він помер, він не може.
Ну, є спадкоємці.
Угу.
У мене немає, матеріал справи, в мене немає, що він є покійник. Ну, що
Скажіть, чи часто такі бувають казуси, що ухвалюють рішення, задовольняють людям, які померли? Чи це вперше в вашій практиці?
По-перше, те, що поки до моменту винесення рішення люди померли, є таке в зв'язку з навантаженістю, тривалим розгляду справи. Про те, що задовільняється, і суду це відомо і немає. Те, що було, ну, що мені невідомо про існування таких фактів.
Так він півроку вже як був мертвий.
У мене немає документів, якщо він був покійник.
А скажіть, будь ласка, може ви пригадаєте, я вам скажу прізвище, хто вам приносив від нього заяву?
Мені ніхто не приносив, все в канцелярію.
Відзначимо, що Яна Кінах та Віктор Бондаренко входять до одного і того ж адвокатського об'єднання, яке обслуговує інтереси аграрного підприємства «Патріот Агро», що належить Михайлу Смолці. Його ж матір, жителі села Буркачі Горохівського району, обвинувачували у незаконному привласненні їхніх городів, яке було зроблено за допомогою геокадастру і підставних осіб. Після великого скандалу родина Смолків стала відомою, і саме його адвокати організували Цей масштабний позов на 200 заяв і, на хвилиночку, на 400 гектарів землі. Суди відбуваються вже кілька років. До дисциплінарно-кваліфікаційної комісії адвокатів Волині та до прокуратури Волинської області було написано ряд обґрунтованих скарг, одну з яких подала вдова атовця, в якої я на кінах на користь своїх клієнтів відсуджувала землю. Ані підробка документів, ані покійники в судах не змусили адвокатську спільноту та прокуратуру Волині прийняти якісь міри, щоб зупинити злочинну діяльність. Побачивши, що усе сходить з рук, її напарник по справі теж взявся захищати померлого. Отож чекаємо, що буде далі, адже останній покійник судиться з цілком живим захисником України, який зараз, ризикуючи життям, захищає наші кордони. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
У Луцьку організували баскетбольний турнір пам'яті Олексія Веремійчика, директора департаменту сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради, який трагічно загинув 2019 року. У змаганнях взяли участь дитячі команди із кількох регіонів України. Подробиці в матеріалі Ольги Яцюк.
Уже стало хорошою традицією для Федерації баскетболу Луцька до річниці загибелі Олексія Веремійчика організовувати турніри його пам'яті. Цього року у таких змаганнях взяли участь юнацькі команди спортсменів 2010 року народження з Києва, Львова, Тернополя, Рівного та Луцька. На урочисте відкриття завітала і дружина Олексія Анна Веремійчик.
Мені дуже приємно, що попри всю ситуацію в нашій країні ви зібралися і організатори все-таки зробили турнір пам'яті мого чоловіка Олексія Веремійчика. Щоб ви такі молоді і гарячі серцем билися у спорті, розвивалися. І в наступному році, щоб ми провели цей турнір в мирній Україні.
Хвилиною мовчання учасники змагань вшанували пам'ять Олексія Веремійчика. За ті кілька років на посаді очільника департаменту молоді та спорту Олексій запровадив багато ініціатив з розвитку різних видів спорту, які сьогодні успішно реалізовані у місті.
Кажуть, що людина жива доти, доки живе пам'ять про неї і доки живуть її справи. Ми з Олексієм працювали більше 2 років разом, і я точно знаю, що ті справи, які розпочав він у нашому місті, особливо в напрямку спорту, живуть досі і досі люди пам'ятають ті вчинки, які він зробив.
2 дні 5-6 листопада в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі тривали запеклі баскетбольні поєдинки, де кожна команда провела по 4 гри за круговою системою. Уже після першого дня у лідери вийшла збірна Луцька, яка складалась із баскетболістів дитячо-юнацьких спортивних шкіл 1 та 4 і гості з Києва. Не дивлячись на юний вік, хлопчаки показали майстерну боротьбу, кмітливі перехоплення та швидкісні атаки. Проте явно лідирувала місцева луцька збірна, гравці якої неодноразово відзначались влучними дальніми кидками. І за 2 дні вони виграли в усіх суперників зі значним відривом.
Багато команд були сильні, але найсильніші, на мою думку, були Київ та Тернопіль. Ми раді своїми успіхами і будемо надалі так грати.
Програвши лише господарям турніру луцькій команді, баскетболісти з Києва закріпились на другому місці турнірної таблиці.
Ми програли місту Луцьк, так вийшло, вони були нас набагато сильніше, але в наступний раз виграємо ми. Мені дуже сподобалось тут. Моє задоволення дуже велике, бо це добре їздити по нашій країні та грати такі класні ігри.
Ми дякуємо організаторам цього конкурсу, що ми змогли провести такі гарні дні в цьому прекрасному місті Луцьк. І, звісно, ми подякуємо нашій підтримці, це наші батьки.
На церемонії закриття турніру з баскетболу пам'яті Олексія Веремійчика кубки переможцям вручала його донька Аліса. Тож за підсумками дводенних ігор бронзовим призером стала команда Львова. Кубок за друге місце отримали київські баскетболісти, а чемпіонами стала збірна команда Луцька. У свою чергу віце-президент Федерації баскетболу Луцька Дмитро Чайковський вручив Алісі пам'ятний кубок турніру, а квіти подарував батькам і дружині Олексія Веремійчика.
Дуже захоплюючі і дуже такі емоційні зустрічі відбулися. Сподіваюся, що із цих дітей, які сьогодні і вчора приймали участь в цьому турнірі, виростуть якби справжні баскетболісти і в пам'ять про те, що ми це проводимо в такий складний час для нашої країни, виростуть справжніми патріотами і будуть якби радувати так само і своїх тренерів, і своїх батьків, і вболівальників.
Ольга Яцюк для новин на часі.
І то усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й годині. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватися про усе вчасно. Дбайте про власну безпеку і безпеку тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. Шануємося. 9 листопада в Україні синоптики обіцяють малохмарну безопадну погоду. Температурний максимум 15 градусів вище нуля. На заході сонце впереміж із хмарами. Температура повітря вночі 3-6, удень 10-15 градусів. У східних областях аналогічна синоптична ситуація. Температура повітря вночі 2-4, удень 10-12 градусів тепла. На півночі хмарно на Чернігівщині, решта регіону у полоні осіннього сонця. Температура повітря вночі 2-5, удень 10-14 градусів. У південних областях хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі 2-6, удень 12-14 тепла.
У центральному регіоні трохи сонця впереміж із хмарами. Температура повітря вночі 3-5, удень 11-14 градусів осіннього тепла.